Привіт, ви на каналі Софа Сухоребська. І сьогодні я вам покажу, як оформити прикольно особистий щоденник. Що ж, починаємо. Так, що ж нам знадобиться? Сам особистий щоденник. Я зараз покажу, який він у мене. Ось такий Софія. Ну, я ж не Віка, тому що я ще зробила конкурс на. Ну, я роблю, точніше, конкурс в кінці конкурс і умови. І що зробити для того, щоб виграти приблизно такий особистий щоденник, але з вашим іменем. Що ж, в мене отут от є отакий от відділ, тут нічого немає, але ж скоро щось появиться. Тут пише я, також є напис YouTube. Тут є ось така от штучка, привидіння, можна так сказати. І тут пише YouTube. І він на нього дивиться закоханими очима. Тут якийсь заснув чувачок на моїх буквах. Тут про YouTube. Все, YouTube, I love YouTube. А той замітив тортик. І, як ви бачите, у нього слюнка з ротка тече. А ось тут от у мене от таке от відділення, як ви бачите. Ось тут пише Софійка. А тут якийсь тікає від музики. Коротше, і ще отут тісьма. Ой, склеїлось. Тут кнопка YouTube. Вибачте за мій голос, я чуть-чуть захворіла. Тут мало бути щось написано. Ну, тут я якусь фігню намалювала. Мені просто не було що робити. Я перше намалювала оце. Ну, в той день 17-го йшов дощ. І я намалювала під дощем. Тут сторінка позитиву. І знаєте, як в снепчаті. Така от штучка. Так, щось ніяк не затягується назад в рот. Тут пише "потягни". І пише сторінка позитиву. Вона реально позитивна. Тут такий смайлик емоджі і кавунчик, який підскакує. Вот. У моєї сестри є такий самий, я її зробила. Тут якась закладка сердечко, тут якась фігня, тут, коротше, сторінка якась всяких таких приколів. Тут кінь, це мала би бути якась відкритка.
Бо тому що ззаді є всякі для площадки, ще щось там, для марки, не знаю. І тут над цією от паняшкою, можна так сказати, пише I love horse. І в такій от гарній веселковій рамочці. Я не знаю, я реально запала на веселку завдяки снепчату. Тут пише малюнки веселковими літерами. Тут сердечко веселкове з веселковими промінчиками. Тут Пікачу. І привид Пікачу. Тут сторінка, яку я розмальовувала весь ранок, вона реально позитивна, на мою думку. І тут сторінка Best Friends Forever. А моя Best Friends Forever — це є Влада. І ми будемо з вами заповнювати лише ось цю сторінку. Якщо ви хочете також таку коробочку, звертайтеся до моєї однокласниці Влади. Вона мене навчила це робити. Так. Ось тут така от коробочка, вона ось так от прикольно розкривається. Я її приклеїла, але хочу відклеїти, бо тому що у мене є ще один сюрприз. Я відклеїла, але з великими втратами. На жаль. Ось. Тут ми склеїмо дві сторінки. Нам знадобиться ПВА. До речі, я хвора, і тут салфетки, а тут Мікі Маус, К'юпід і всяке таке. Це мій робочий стіл. Ну, хтось вже. Ну, будь ласочка. Ну, чого він не тиснеться? Давай же. Може, олівцем проколоти треба? Фу. Так. Склеїмо дві сторінки. Я зараз склею ці дві сторінки магічним образом. У-у-у. Да-дам! Сторінки склеєні. Ось. Якщо ви хочете зробити сторінку моєї Best Friends Forever, ну, не моєї, звичайно, Влади, що ж нам знадобиться? Перше, нам знадобиться ваш особистий щоденник. Друге, якийсь звичайний білий папір з альбомом бажано. У мене якийсь такий My Little Pony. Ой, щось скрипить. <coughs> І, звичайно, склеєні сторінки, фарби, щоб помалювати папір. І ваша фантазія, що ж, і така коробочка. Да. Маркери, олівці, фломастери, багато чого того, що знадобиться. Починаємо. Так, я перенесла сюди фарби, воду і папір. Що ж нам зараз знадобиться? Так, я приклала листочок, щоб знати, який розмір. Ось. І відрізаємо, ну, точніше, перше приклеїмо, потім відріжемо оці от всі залишки. Я приклеїла і я здогадалася, відкрила собі Америку, що легше буде не так зразу відрізати, а провестися ножницями лінію і сильненько-сильненько, щоб воно само відпало. Так і зараз я і зроблю. Ось я вже цю процедуру зробила. Тепер знадобиться фарба і терпіння. Ми будемо зараз це все розмальовувати. Але для безпеки можна підкласти щось тверде, щоб не запачкати більше сторінок. Я зараз перенесу картон. Я вже почала розмальовувати. Тут такий гарний колір в мене рожевого. Ось такий. І якимось контрастним кольором я тут напишу «Моя БФФ». Звичайно ж, коли розмалюю. Я вже, як ви бачите, розмалювала. <coughs> Сорі. Тепер я чекаю, поки цей прекрасний колір висохне, і буду малювати ще щось. Для вас це мене секунда, а для мене цілих 10 хвилин. Печально. Ось вже пройшло 10 хвилин, я навіть намалювала тут улюблені кольори Влади. Це рожевий, голубий і жовтий. Ну, це не її улюблені кольори, а в неї такого кольору пенніборд. І як ви вже замітили, я тут написала My. Ось щось в мене спишка мигає. І зараз я напишу Best Friends Forever. Якимось гарним і контрастним кольором. Це буде, наприклад, або зелений, або жовтий. Думаю, жовтий підійде більше. Та я не впевнена, тому я його ще й змішаю з білим.
Ось так от у мене вийшло. My Best Friends Forever. Ставте лайк, якщо у вас також є Best Friends Forever. Я порізала пальчик, коли чистила горішки собі. Знаєте, горішки в зеленій шкарлупі? Так от, я його чистила ножем і порізала собі палець. Ось. Підтримайте лайком, якщо вам мене шкода. Будь ласка. Так, тепер я попробую наклеїти коробочку. І в мене появилася невеличка ідейка. Але зараз рекламна пауза. Ось це моя ідейка. Ось так от вийшло. А ось тут я лишила місце для нашої спільної фотки. Ось сторіночка My Best Friends Forever. Закриваємо закладочкою. Ой, я не показала вам цієї забавної закладочки зірочки. Сорі, я її зліпила сама з полімерної глини. Що ж, я надіюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте про лайки і про конкурс. Що ж, щоб виграти майже такий самісінький особистий щоденник, вам знадобиться підписатися на канал, поставити йому лайк цьому відео <coughs> і написати коментарі «Я хочу щоденник». Хто перший напише, отримає щоденник. Що ж, умови конкурсу, надіюся, всім зрозумілі. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!